У Зарічанському ліцеї імені Володимира Яворського відбулося відкриття класу безпеки. Подія стала можливою завдяки спільній праці керівництва місцевих органів влади та закладу освіти. Першим виступити та висловити подяку запросили начальника головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Володимира Чернецького.
Хочу подякувати всім, хто долучився. Ну, в першу чергу, це директору навчального закладу, яка з ініціативою вийшла і весь колектив згуртувала навколо себе, і всі служби, і дітей під'єднали всіх для того, щоб зробити цей клас, тому що треба, крім того, що бажання, треба і матеріально якісь витрати для того, щоб зробити ці стенди, зробити навчальні посібники. Отже, дякую і всім службам, які долучилися. Ну і основне це дітям, які багато хто своїми руками робив ці стенди, робив якісь наглядні посібники. І сьогодні приготували нам таке гарне урочисте відкриття.
Селищний голова Богдан Клим'юк також виступив перед дітьми, звернув увагу, що кожне відкриття є ознакою розвитку. Також подякував за реалізацію проєкту.
Коли щось відкривається, це вже добре, це розвиток. І так, як казав Володимир Володимирович, ми за це маємо найперше дякувати в цей військовий час Збройним силам України, що ми маємо можливість жити, працювати і розвиватися. Бо кожне відкриття – це є розвиток. Дякую за ініціативу. Ну, ініціатива міністерства, але десь Міністерство освіти і Міністерство внутрішніх справ в особі служби спрацювали. І такий клас без, скажу, що без фінансової допомоги як такої селищного бюджету Мирослава Степанівна зреалізувала перший клас в громаді. Приємно, що тут задіяні три такі найважливіші служби – це ДСНС, поліція, медицина, які завжди при якійсь надзвичайній ситуації виїжджають зараз разом, реагують. І я думаю, що такий клас при навчанні дітей, десь тих рекомендаціях, настановах вдасться запобігти тих надзвичайних ситуацій, які бувають на нашому сільському рівні, громади.
На заході слово було надане і начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту, а також директорці ліцею. Кожна розповіла за свої думки щодо відкриття класу та подякувала за пророблену працю колективу.
Те, що відкривається, будується, звершується, це дуже прекрасно. І дуже приємно, що дійсно перший заклад в нашій громаді доклався до цього, і ми відкриваємо такий клас. Бажаю всім безпечного середовища в цьому закладі. Нехай всім нам Бог допомагає, найшвидшої нам всім перемоги. Слава Україні!
Безпека наших дітей – це є перше, що може бути і що найбільше нас хвилює в даний час. Ситуація склалася така, що діти залишилися зараз наодинці з викликами, які диктує час.
І час каже, що заклад освіти, як ніхто, як ніщо більше, має готувати дітей до щоденного перебування у цьому швидкоплинному часі. Тому я вірю в те, що цей клас принесе свою користь у вихованні молодого нашого найдорожчого покоління, бо діти – це є наше майбутнє. Як зазначив селищний голова, у нас дійсно це без залучення коштів, тобто це є добровільні внески трохи колективу, добровільні зусилля колективу, тому що все, що можна побачити, поробки, це зроблено руками діточок і руками педагогів.
Рана виявилася серйозною.
З вами розмовляє Стельмащук Станіслав, мені 9 років. Травмований хлопчик, мій однокласник Семенко Андрій, йому теж 9 років.
Приїздить швидка медична допомога, заходить медсестра і обробляє рану.
Відкриття класу супроводжувалось інтерактивними іграми, які тренували пильність дітей та виконували профілактичну функцію закріплення набутих знань.
Щоб викликати швидку медичну допомогу, дзвонимо 102. Істинне чи хибне? Правильно, молодці. Це є хибне. А який номер до швидкої?
103. 103.
103, правильно. Наступне. Не можна торкатися до рани брудними руками. Правильно. Коли бачу пожежу, кличу на допомогу дорослих.
Також були розіграні сценки, які показували дітям, що потрібно робити у тих чи інших непередбачуваних ситуаціях.
Назвіться і скажіть, де ви зараз знаходитесь.
Джудзя Карина Романівна, село Заріччя, вулиця Шевченка, 3.
Зрозумів, скоро буду.
Приїхав поліцейський і говорить до грабіжника.
Покажіть сумку.
Грабіжник показує свою сумку, поліцейський бачить, що там вкрадені речі, і заарештовує його.
Діти, дякуємо вам за вашу уважність. Завдяки вам ми зловили дуже небезпечного грабіжника.
Головний інспектор відділу ЗНС Надвірнянського РУ ГУ ДСНС України в Івано-Франківській області Василь Гоголь провів з дітками бесіду на тему правил поводження із вибухонебезпечними предметами, а інспектор ювенальної поліції Уляна Голіней звернула увагу присутніх на правила безпеки біля водойм у зв'язку з початком літа.
Фактично ми відкрили клас безпеки, чудовий клас безпеки для вас, для підростаючого покоління, для того, щоб ви знали, де б ви не були, щоб ви завжди знали за безпеку. Тому що безпека життєдіяльності – це є життя та здоров'я людей, а також навколишнє середовище. Якщо ви гуляєте з вчителями, І ви побачили вибухонебезпечний предмет, так? Нагадуємо ще раз, що потрібно зробити?
Позвонити в 101.
101, так? Або
102.
102. Молодці, правильно, 101 або 102. Повідомити, що ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Запам'ятайте, в ніякому разі його не можна чіпати руками, переносити з місця на місце, стукати по ньому, кидати вогонь, тому що це є дуже-дуже небезпечно.
Ви живете в сільській місцевості і дуже часто, коли тепло, у літній період дітки йдуть куди? На річку, йдуть купатися. Хочу вас застерегти, сказати обов'язково у супроводі дорослих. Якщо ви йдете на водойму, обов'язково з вами має бути хтось дорослий, тато або мама. Якщо ви вже перебуваєте на водоймі, то дуже бережно там себе поводите. Не штовхайте один одного, не заходите у водойму, якщо не знаєте її русла. Бо тому що якщо ви зайдете у водойму десь далеко і не буде нікого дорослих, що може з вами трапитися?
Ми можемо втопитися.
Так, діточки, ви можете втопитися, навіть якщо та водойма випробувана, навіть якщо ви того року десь з батьками, з кимось дорослим там купалися, то пройшов майже цілий рік з того часу, і річка могла поміняти русло, могли створитися вирви, і дитина може втонути. Молодці!
Наприкінці заходу діти могли споглядати підготовлений ролик, який також їх навчав основ правил безпеки.